Клас.
І музика наконец-то лучше.
Угу. Это ёбаный орган, блядь. Ой, и наконец пулемет який на який.
Автомат, да. Що, Жека, ти бігаєш вже, можна стріляти?
Да, все, стреляйте.
Йо, красива яка локація після той темної, яка наконец-то нормальна.
Шнеле! Кілінг Русі швайне.
О, ракетниця біля цього, біля млина отут. Красна.
Що це за фігня?
А ти що, не пользуєшся нею?
Ні.
Тю.
А я бува накидаю, но вони походу всіх убивають.
Фігня якась все.
В смысле всі?
Секретного Санту викликано, дивіться, десь Санта.
Да, десь Санта-Клаус почав бігати.
О! А що з ним робить?
А де він?
Знаю. А я не пам'ятаю.
Та ось біля мене про.
А він, по ідеї, в нього бонус якийсь, він з собою должен носити якийсь бонус.
Ну, ти де? О, Санта! Привіт! Як діла?
О, в нього броня випала. О!
Да, він якісь подарки, типу, розкидає. І ще шукайте сніговиків секретних, типу, ці десь в тому
Санту вбив бик. Снігурка, отомсти.
фігурка там стоїть.
Блядь, тільки взяв все, що можна було взяти. І магму, і супер, і хуюпер, і нікого нема.
Ви всі кончились.
А я знайшов Санту в цьому, в димоході.
Пішли, у нас зараз буде. А, в димоході тут.
Де?
Ось де я стою.
Ага.
А де ви там? А, кстати, і кашель, звук кашля.
Де?
А, да, в натурі ноги ось стрічать.
<laughs>
Ось нові.
Ага.
А ну тихо, бля!
О! Хто його збив?
Я.
То здоров'я в нього випало.
Я хотів кашель послухати, ну ладно. Моєму там хтось на рота дав.
Він типа застряв. Так, а куди нам іти? А, он, по ідеї, в ці великі ворота, да. Да. Хлопці, я вам скажу, це уровень буде цікавий, ну прикольний, красивий.
Та красивий він, да.
Ти все робиш кашель.
Після того їбанув мені.
О.
О,
Це моя любима тема.
хороша пушка.
Так, я наліво піду гляну, що там. Зліва щось є. Якісь бомби падають секретні. Ви це чуєте ці звуки?
Ду ду
Біжать.
А вон вони несуться.
ду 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 ду. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the riders to ride, jingle all the sleigh.
А можна другого діджея?
Jingles on the snow and jingle all the way.
Можна другого діджея?
Jingle all the... Санта їде.
А вони он пушку, короче, бачили? Вони пушку тягли.
Угу.
Не судьба.
Не судьба в натурі.
Ого.
Ще була одна пушка.
Вони грузяться прямо тут, суки.
Ми дуже швидко продвигаємося. То, що ми дуже швидко продвигаємося.
В кінці рюкзачок є, пацик, якщо що. І бронька. І здох.
І що? В кінці рюкзачок і бронька, і здох.
Та оці підари ракетні заїбошили мене, почали респаунити.
Ми дуже швидко думали, що продвигаємося, а Ігор вже рюкзак і цю забрав.
Ну, я пиздуйте.
Да-да-да. А ні, в цій грі треба, короче, дивитися не точно.
О, тут сніговик.
То він, кстати, стріляв.
Підарас.
Кстати, зверху демон. Справа зверху.
А, ого. Хорош. Андрюха глазастий. Андрюха ж на телеку грає.
Що? Що ви там побачили?
Та був демон зверху. На скалі сидів.
Сейчас там пятно.
Да, осталось одне пятно.
Два пятна.
Чуєте, не спішіть, ну, хто там, не спішіть, пацани, ми тільки до рюкзачка дійшли.
Ох ти, блядь, ось їх тут опять насипало.
Короче, я так поняв, вони безконечні тут.
Хто?
А оці, бля, що з бомбами в руках, да.
Камікадзе? Не знаю, продвигайся, Андрюха, продвигайся, не знаю.
У мене вже патрони кончились.
Да, продвигайся, тут рюкзачок.
І жизни.
Бо ти не в ту сторону продвигаєшся. Чи в ту?
Ух ти.
Демон. Скорпіон. Ага, зверху пушки. Вона мене заїбанила, блядь, благополучно.
А вони вроді слабенькі, ці пушки, по ідеї. Ну, в смислі.
Не, ну якщо їх валить, то да, а хуярить вони ваншотно.
Ну да. Так. Дядя Женя, ти з нами чи ти АФК?
Що? Я тільки зупинився, ти зразу, блядь, підлітав. Дядя Женя, ти з нами?
А, я не знаю, я тебе побачив, дивлюсь, ти стоїш АФК, думаю, ну.
Реально, секунда, короче, я на мишку глянув, тут уже Серега.
Уйо.
О! Да. Пацани, пулік, сніговик.
Ти як Сонік, блядь.
Як Сонік.
Остановився на секунду, ти тут, ти з нами.
О, сніговик зменшується. Чуєте, ракети в кого є? Сніговика треба цей. Ракетами фігачить. Бачите, він зменшується. Опа, тільки ж, блядь, заспавнили ззаді.
Ну да, Ігор правда казав, як в ТЦК.
Ого.
Ага.
Ти прийди просто обнови дані.
Да.
Ця ігра наказує
Скачай резерв плюс.
за кожний бонус, блядь, наказує. Ви замітили?
А всі мініган взяли?
Да, я взяв. А тобі дать? Тобі не хватило?
Давай.
Тобі не хватило?
Ні.
У
Тобі два мінігана?
Серик, тебе два мінігана?
мене три мінігана, в мене ще в штанах один.
Доставай.
Єбать. Ответочка.
Да. О, началось. Отут, блядь, красиво.
Лава, лавовий хуй. You should not pass.
Ми прям в пекло, таке ощущение.
Це Морія, блядь.
Де гнома, блядь? Заїбав.
Моря це що, це откуда?
Морія, це там, де Барлог був, де Гендальф стояв. Ти не пройдеш.
А, да, точно. Оце ми сюди йдемо, да.
Да, це як з ТЦК пробуєш з'їбатися, і там охранник нахуй.
You shall not pass.
А!
Ігор, тебе виїбали?
Що случилось, Ігорю?
Я упав просто з обрива в лаву.
А звук такий був, як вроді.
Значить, ти ще й висякався.
Каже, меня зовут Яша. Каже, я люблю приключения. Каже, і лазить по горах, да?
Вулкан, да. Яша упав в вулкан, і тепер Яша лава.
Да, у вулкану. А тепер я упав у лаву. І тепер Яша лава.
Ці шутки вже годів 15.
Ну, мабуть, то. Не старше мене, ну там.
Тут вниз можна піти. Чи надо піти, чи можна, не знаю.
Це типа як цей.
О, цей сенсей. О, я опять лава.
Святослав Ігорьочок, та що ж таке?
Це як, типа, скажи українською на криші я по колено, да?
Ого.
Ага.
Начались серйозні замеси, я дивлюсь.
Помните цей прикол?
Це вже да,
Конечно. Це вже серйозно, по-взрослому начало.
це вже щось, да, це вже до мого народження може бути даже.
<laughs>
Це щось вже такі олдові пішли зараз.
Там наверху якийсь бонус є, а як до нього добратися, бачите?
Ядра.
А, ядра для пушки. Та хер з ним. Даже не хочу заморачувати.
А-а-а!
Хтось іще погиб.
Вмирає. А мене до коней зателепортувало.
Так то я сюди дійшов і тебе зателепортувало.
Мати твою рука.
Мою, да.
Андрюха, пішли, у них тут коні.
Вони кончені, пішли од них.
<laughs> Ви замітили, що ми все нижче і нижче спускаємось? Прям в саму лаву.
<clears throat> А, он вона вже перед нами, все.
Аїд, виходь, заїбав.
А і... Угу, блядь, а ця локація більше, чим, по-моєму, в оригіналі було.
Аїд чи Саїд?
Аїд. Бля, чув, а отаке отоплення мені в гараж би, блядь, пригодилося. І мусор виносить не надо, і тепло всегда.
Мусор виносить не надо.
І улики скрывать, да, если что не получилось.
Ну да.
Да, клієнтів можна теж тут ничити. Та що ти кидаєшся, заїбав, на. Та паркуйся.
О, блядь, мене штовхнули в лаву, йолки-палки. Обидно.
І тепер ти лава Серега?
Да. Получається, що так.
Іди нахуй. Іди нахуй, іди нахуй, підор. Підор, іди нахуй.
Так, а тут нам, хлопці, треба буде плавати, блядь, походу.
В лаві?
Да. На цих, блядь.
Ти плавки взяв?
Да, <laughs> ти плавки, бля. Короче, походу, треба буде на цих платформочках трошки десь попливти.
А ви?
Сука, телепортируемся и умираем, нахуй.
Охуєнно, я заходжу. А, да, я
А там знаєте, в чому прикол? Ви ж дивіться,
Може, лучше в телепорт базуку закинуть?
де цей. Де портал следующий.
Пацаны, скажете, як можна телепортироваться?
Давай, давай, заходь, можна.
Заходь, заходь.
Бреш. Ой, тут у мене їбака.
Заходь, заходь.
А, я в лаву опять упав. Джека, оце на цьому перешийку.
Я прямо обрадувався, що я третього граю тільки що.
Угу. Коні, коні, коні.
Лінгуси?
Сам таке їй роби, сам роби таке.
Да-да-да.
Куні оте твоє.
Унілінгвістичні університети.
Ха-ха.
Це як. А, цей прикол помните? Типа, я хочу поступить на филфак.
Сзади демон появився.
Чувствовать, трахаться.
Давай, трахайся. <laughs>
Надо мамці це сказати. Вона філолог.
Чувак, трахайся.
Да.
Це щось як наче Борат.
А я думаю, що їй сподвигло туди поступити? Тепер я хоч знаю.
Це як наче Борат озвучує, знаєте. <laughs> Нравится?
Нравится.
Мой сестра.
Казашка красивый. Сколько стоишь?
Насильник местный.
А Брат 2 всі бачили?
Я не помню, возможно. Першу точно.
Там, де він дочку продавав.
Мабуть, я не.
А в неї місячні були, блядь.
Не.
Там, де він для дочки клітку купляв.
Не думав.
Це пізда.
О, я якийсь секрет знайшов справа, якщо обійти. Тут якийсь ось портал. Да, портал, заходьте.
Де?
Я в лаву впав нахуй.
А він пропав, як ти зайшов.
А.
О, а я на кригу зайшов, пацаки. Секретний телепорт якийсь. Ой, у мене є. О, розвисла.
О, крига. О. О, Ігор здох.
Ух, йоу.
Знаєте, скільки пока.
Ще ні.
Ви гляньте, скільки у мене від вас показує розстояння.
О, а Серега десь за 4 км в'їбав. А ти якийсь секрет знайшов, да?
Це що?
Ні, я умер і мене заспавнило просто на спуску в піщеру. Я йду до вас. Чи ви де ви нахуй?
Там мри ще раз, ти що гониш?
А де ви є? А де куди ви зайшли?
А лучше мри ще раз.
Ви в центральний зайшли ж, да?
Ми на коньках.
А, красива локація, да?
Ну йо, крига і замок.
Да, тільки
Ну, внезапно, після лави внезапно.
по бику не попаду.
Ну да. Це похожа локація, кстати, в цьому Відьмаку в книгі
Неожиданно.
О, пацани, тут реально круто угинатися від биків.
оцій є.
Вони ж так само тормозить ніхера не можуть.
Да. Дивіться, бик он боком біжить. Єбать, дріфт токійський. Ви бачите, як його занесло на?
Іспанці.
Блядь, реально, блядь, тут надо саундтрек з цього, з третього форсажа, блядь, фігачить. На цій локації включать. На if you know.
У мене патрони покончались.
Последній форсаж, який я подивився.
Дріфт. Ого, я, мабуть, штук 9 дивився.
Ніхуя ся те, блядь, мочі на цей хватило.
А в нас був з Костю, короче, ну, з Костю.
Я вже на четвертому плювався. В третьому в мене було недоуміння, в четвертому я вже плював.
Ну да, я на недоумении решил остановиться.
У нас із Костю марафон був, ми там угорали, дивилися. Не знаю, вони веселі, якщо під пиво.
Мабуть, правильне рішення.
Ми під пиво дивилися, блядь, воно весело.
Не, та під пиво, да, согласен.
Вони, короче, такі, як, знаєте, як така фантастика, короче, якогось нашого дитинства, де ми дивилися всякі такі фільми, знаєте, де, ну,
Не дуже серйозні.
несерйозні, да, от именно, це ми таке, короче, заганяли.
Блять, я дійшов до воріт, здох і появився, сука, в залупі. Так нечесно.
А саме прикол, що ворота не відкриваються.
А надо, наверное, відбитися від волны за це чи ні.
Блять, а оці крикуни теж, блять, біжать, типа, кричать нахуй.
Мабуть, да.
Боком, да.
Ну, попасти не можем.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Да-да-да, один тільки що боком мимо мене проїхав.
<laughs> Я кажу, такі смішні. А, і далі поїхав. Ні, ну диви, якісь такі прості рішення в розробів, ну воно создає прикольні моменти. Це як паб хтось придумав. Наче проста ідея, блядь, стара ідея, ну. Скільки прикольних моментів создає.
Да. Вона в своїй простоті, вона доволі.
Демон, демон посередині.
Все геніально просто.
Да. Да. Ну, як Counter-Strike в своє время, наскільки популярності була, по суті ж, простюсінька ідея просто.
Ну да.
Просто діло в такому балансі, в простоті і в доступності
Да.
для простого ігрока. Так, а що, ворота до
А та сама, блядь, Дота єбана. Це ж Warcraft.
ворота.
О.
Ні, Дота якраз.